Відчуваєте біль або дискомфорт між лопатками? Вас кукожить, наче старий авокадо? Тоді це для вас. Ці поради не підходять тим, хто перетренував середню трапецію та ромбоподібні м'язи і тригернувся. Там потрібен інший підхід. Коли ви годинами сидите такий собі кругленький, м'язи спини слабшають і перерозтягуються, грудні ж м'язи навпаки стягуються. Отже, наша задача розтягнути грудні м'язи і увімкнути ромбоподібні, а разом з ними підключаться необхідні нам структури. Для початку цей рух підійде якнайкраще, а вже потім можна підключати важку артилерію типу тягу з резинкою або тягу в нахилі. Сконцентруватися вам потрібно не стільки на руках, скільки на зведенні лопаток. Тобто спочатку ви відводите лопатки назад і зводите їх, ніби намагаючись стиснути лист паперу. Після цього виводите руки перед собою, долоня до долоні і не сильно розтягуєте м'язи спини. Також ви могли бачити ось такий рух з зовнішньою ротацією руки, але на початку я не раджу його робити, тому що лопатка обертається ще більше всередину і це може спровокувати дискомфорт. Акцент робимо саме на зведенні лопаток, а не на розтяжці. Приблизно п'ятнадцять повторень, два підходи, два-три рази на тиждень буде достатньо. І я дуже раджу поєднувати вправи з масажем або ем еф ер. Таким чином ви знімете спазм і одночасно зробите м'яз сильнішим, повернувши йому нормальний діапазон руху.